Вітаю! Сьогодні розглянемо тему теорема косинусів. Отже, якщо в нас є довільний трикутник, наприклад, у нас буде трикутник АБЦ, АБЦ, то за допомогою теореми косинусів ми можемо знайти невідомий елемент трикутника, сторону або кут. Якщо, наприклад, позначимо, що сторона АБ дорівнює С, сторона БС А та сторона АС дорівнює Б. Наприклад, нам потрібно знайти сторону БС. Отже, наша сторона в квадраті буде дорівнювати сумі двох інших сторін, тобто b в квадраті плюс c в квадраті, відняти 2, що множиться на відомі сторони, на b та на c, і множиться на косинус кута, який лежить навпроти цієї сторони. У даному випадку це буде кут А, косинус кута А. Розглянемо на прикладі, якщо ми маємо якийсь довільний трикутничок, і, наприклад, у нас буде трикутник АБЦ, і буде відома сторона BC буде 10, наприклад, АС 12, та відомий кут С в нас, наприклад, 60 градусів. То для того, щоб знайти нашу невідому сторону АБ за теоремою косинусів, ми можемо записати, що АБ в квадраті буде дорівнювати БС в квадраті, додати АС в квадраті, відняти 2, що множиться на БС та на АС, і на косинус кута, який лежить навпроти відомої сторони, тобто 60 градусів, та на косинус 60 градусів. Поглянемо, БС в квадраті 10 в квадраті, додати 12 в квадраті, відняти 2 помножити на 10 та помножити на 12 і помножити на косинус 60 градусів у нас 1 друга. Обчислимо 10 в квадраті – це буде 100, додати 12 в квадраті 144, відняти. Тут можна скоротити 12 та 2 залишиться 6, помножимо 2 на 6 – 12, на 10 – 120. Далі виконаємо обчислення. 10 додати 144, це буде 244. І тепер ще відняти 120, це буде 124. Але уважно потрібно звернути увагу на те, що 124 – це ми знайшли сторону в квадраті. Тому сторона сама буде дорівнювати АБ Це буде корінь із 124. Ціле число не добувається із цього кореня, але ми можемо розкласти, наприклад, на добуток 4, що множиться на 31. Корінь із 4 добувається, це буде 2, корінь із 31 залишається, тому це буде 2 корінь з 31. Думаю, із використанням, власне, самої теореми зрозуміло. Також розглянемо зараз наслідок із теореми косинусів. За допомогою цього наслідку ми можемо визначити, знаючи довжини сторін, який це вид трикутника – гострокутний, тупокутний чи прямокутний. Так от, якщо у нас є сторони трикутника А, Б та С. А, Б та С. Це сторони нашого трикутника. Сторони трикутника. І візьмемо, що А – це буде найдовша сторона. Найдовша сторона. То за допомогою даного наслідку ми можемо сказати, що якщо сторона наша А в квадраті буде меншою за суму двох інших сторін в квадраті, тобто b в квадраті плюс c в квадраті, то даний трикутник буде гострокутнім. Гострокутний. Якщо наша сторона найдовша в квадраті буде більшою за суму двох інших b квадрат плюс c квадрат, то такий трикутник буде тупокутний. Як ви вже могли догадатися, що якщо сторона в квадраті буде дорівнювати сумі двох інших b квадрат плюс c квадрат, то такий трикутник буде прямокутний. Прямокутний.